У неділю двадцять четверту після П'ятидесятниці у всіх храмах Української православної церкви буде прочитане Євангеліє від апостола Євангеліста Луки про зцілення згорбленої жінки. В одній із синагог він учив у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років вісімнадцять. Вона була скорчена і ніяк не могла випрямитись. Ісус побачив її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти визволена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випрямилась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є шість днів, в які дозволено робити, в ті і приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожен з вас в суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, хто противились йому, засоромились, і весь народ радів за всі славні діла його. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про диво зцілення скорченої жінки, яка вісімнадцять років жила у стражданнях. Її тіло було настільки викривлене, що вона не могла навіть випрямитись. Господь Ісус Христос, побачивши її, поклав на неї руки, і жінка одразу зцілилась. Це сталося в суботу, у синагозі. Однак замість радості і вдячності начальник синагоги обурився, що чудо було звершене в суботній день. Він сказав, що є інші дні для зцілення, а субота для спокою. Господь відповів йому: «Лицеміре, хіба у суботу ти не відв'язуєш свого вола чи осла, щоб напоїти його, а ця дочка Авраама, яку сатана зв'язав на вісімнадцять років, хіба не повинна бути зцілена від пут у цей день?» Цими словами Христос показав, що турбота про ближніх важливіша за формальні правила. Святість суботнього дня полягає не лише в тому, щоб уникати праці, а в тому, щоб цей день був присвячений Богу і добрим справам. Ця історія вчить нас, що служіння Богові проявляється через любов до ближніх, допомогу тим, хто страждає, і щире милосердя. Нехай наші серця звільняться від усього зайвого, щоб у цей святковий час ми могли стати джерелом радості, підтримки та добра для оточуючих. Через любов, милосердя та турботи про ближніх ми зможемо з чистою душею зустріти народження Христа і по-справжньому відчути благодать Різдва.